Дяка Збройним силам України, завдяки яким проводиться цей чемпіонат, завдяки яким ми можемо спостерігати за своїми улюбленими командами. Безмежна подяка. Не забуваємо донатити. Перший символічний удар по м'ячу зробить Олександров Андрій Васильович, старший солдат, командир мінометного розрахунку 33 окремої механізованої бригади. 27 січня цього року він отримав вогнепальне поранення під селом Роботина Запорізької області. Дякуємо нашому захиснику. Ну що, розпочався у нас цей поєдинок. Поєдинок, про який, ну, принаймні, в Хмельницькій області говорять багато. Це його запресингувати І, в принципі, можливо, це далося взнаки. Зараз передача на Кравчука. Кравчук Кравчук пробиває ворота. Мороз. Мороз пробиває дуже неточно. Ага на віштрафний майданчик. І Цибульник Там головою все ж таки дали можливість пробити капітану Поділя, але дуже неточно. на віштрафний майданчик. На мороза мороз пробиває неточно. Знову під центр. Нотаці. Бажанар. Божнар пробиває! Дуже небезпечно і кутовий там. Непогодав, десь кінчиками пальців зміг перев... перевести цей м'яч. Дуже небезпечно зараз. Мабуть, найнебезпечніший момент у цьому матчі. Майданчик, і тут Миранюк на Мороза. Мороз пробиває під ногу. Миранюк Дуже небезпечно зараз було. Біля ворітне погодова, але все ж таки знову ж таки гол голки Бараподіля. Межинар запускає танчика. Танчик прострілює. Тут Чешенко в підкаті. Небезпечно ліпоус пробуває, повз ворота. Чергова небезпечна атака епіцентру ну, завершується неточним ударом. Переводить гру праворуч. і До Гемаги м'яч не доходить. Але тут Оробець. І... Оробець дуже небезпечно, але повзворота. Чоб перший тайм у Кам'янці-Подільському завершився. Матч епіцентр Поділля рахунок 0-0. Отож розпочався наш другий тайм. Тут Кристін. Кристін зберігає для своєї команди. Атака епіцентра. кінця Климець пробиває. Непогодав зараз рятує свою команду. Сейф від метра. І Ще один шанс для епіцентра був відкрити рахунок. Олександр Клемець. так цілив таку дальній нижній кут. Началі Ліпову з головою стійку. Поперечка, точніше. Атака продовжується. Бається за голову. Зараз Ліповус. А його команда атакує. Далі. Мароньок. Там я влучає комусь голову, здається, сіміння. Ну і ще один ліп, кутовий у нас буде. 23-й Андрій Павлученко, 22-й. Владислав Кристін. Бачимо, виграв вороже. тут позиційно Ліповус. Ліповус і не погодав, там вже був безсилим. Головний тренер Сергій Нагорнян. Тренер Олег Надуда. Тренер воротарів Вадим. Лавіс. Ліпагуз пробуває і забиває 1-0. Ну, знову ж таки, залишили Ліповуза самого. Він там здорово відборовся і відкриває в нас рахунок на 49-й хвилині. Андрій Ліпаус. Переглянемо ще раз цей епізод. З Верімінко. Один одного притримував. Ліпов все ж таки е корпусом. Oh, yeah. Зараз Кравчук. Кравчук з м'ячем. Є праворуч від нього Бежанар. Кравчук поки що намагається ти в обігріш обігрує. Чуженка. Кравчук прибуває. І там, схоже, від непогоди вийде м'яч. Ні, все ж таки це не точний удар від Кравчука. Дуже неточний насправді. Намагався він поцілити. Від себе кута, але не вдалося. Слав Кристі набирає швидкість. Іде лівою бровкою. зміщується трохи в центр. Віддає передачу на Бежнара, Бежнар пробиває повз ворота. Влучив у сітку, але з зовнішнього боку. Бежнар пригальмував і перевів гру праворуч на Кристіна. Ну, зараз вихід в 3-4. В Кристін. Кристін кошти майданчик. Бежнар і гол. 2-0. 2-0. Настає рахунок у цьому матчі. Андрій Беженар відзначається. Ну, відзначимо діє Станіслава Крестіна. Дивіться, як зараз зіграв здорово Крестін. Прокинув собі нахід. Начебто там був Беженар, і Бежинар зразу в один дотик, Не думаючи пробив, і головне для його команди влучно це зробив. Савченко. Прибирає м'яч під себе і Прибирає Креєсіно на 8. І зараз гол! Сніжко забиває. 65-та хвилина матчу. Інтрига в нас повертається. Ми ну, відзначимо тут Савченко. Нікома. Так центру продовжується. Маронюк удар і не погодив. А тут добування повз ворота. Боженар. Сталярчука. Столярчук там, схоже, скидав під нагамова. Тут удар Савченка не точно. Билися. Продовжує поділя володіти м'ячем Сім'їн. Знову Столярчук. А от тут кутовий і дуже небезпечно було. Зараз Столярчук так ближний кут пробивав. І білик відбив. Що у нас п'ятий кутовий біля воріт епіцентра у цьому матчі? Вже не погодав, біжить, я бачу, штрафний майданчик епіцентра. Давченко не там. Мені здалося навіть кулаками, вже хотів пробити. Підбирання за поділям. Атака хмельничан продовжується. Дуже напружена зараз ситуація біля воріт під центра. Схоже, затамували подах зараз. У нас трибунах, а тут блокують Агр. Карантин І Хто знає, якби не Григорощук, чим би зараз завершився цей епізод. А Кравчук пішов в штрафний майданчик допомагати під центру. Авіс. Не погода вона непогода. Вон непогод... і все лунає у нас фіналі свисток Петра Кузов'ява, який сповіщає про те, що матч Кам'янці-Подільського завершений. Епіцентр у дев'ятому турі здобуває перемогу над Хмельницьким Поділлям з рахунком 2-1.